Добрий день. Дивіться.
Добре.
Ухвала, знаєте з чим?
З чим?
Викрадення людини.
Так.
Її не виконали поліція. Людина, це мішок картошки викрадений. Ви кажете, зараз у вас нема ухвали, що передали, не передали. Тобто людина викрадена, а ви думаєте, кур'єр чи не кур'єр. Чому у вас електронного сповіщення нема?
Дивіться, е, моя робота передати ухвалу до кур'єра.
Завжди було.
Кур'єр передає її туди вже.
Дивіться, завжди скільки раз було, була електронна пошта.
Так.
Завжди. У вас зараз щось помінялося?
Ні, не помінялось.
Ну, то дайте електронну розпечатку, щоб ми зараз заїхали в поліцію, чому вони не виконують ухвалу, що ухвала вже в них на руках. Електронну роздрукуйте.
Ну, дивіться, але е, мені наразі ще не показує, що вони отримали.
Роздрукуйте, коли передано. Чому вони не відкривають? Коли подача була? Два дня вже ухвала е, має бути до виконання. Це ж не мішок бульби викрали, це людину викрали. Як це не виконується? І чому ви розказуєте, що це типа кур'єр, не кур'єр? Таке враження, знаєте, людина почекає, а поки кур'єр бігає. Це ж не піцу заказали.
Дивіться, е, відправлено на електронну пошту їм було сьогодні. Так само сьогодні буде передано кур'єром туди.
А чому сьогодні? А чому сьогодні? Дивіться, е, рішення п'ятого, да, про викрадення людей.
Так, повний текст шостого.
Повний шостого.
Так.
Сьогодні кінець тижня, там зараз п'ятниця, да.
Сьогодні сьоме число. Так. Так.
Тобто до них прийде, вони скажуть, кінець тижня, з понеділка будемо людину шукати. Це нормально у вас рахується?
Ну, дивіться, сьогодні вони це отримують, сьогодні буде передано.
А чому сьогодні? Чому п'ятого?
За їхні дії, які будуть, що вони вам скажуть сьогодні, я не можу на це відповідати.
А хто відповідає, чому ви тягнете? Чому п'ятого рішення прийнято, сьогодні сьомого і ще не передано? Тобто це мішок е, картошки будуть шукати чи людину шукають?
Ні, дивіться, на таке я не буду вам відповідати, тому що це і провокативне те, що ви говорите.
Ну, так як... Ні, ну я от не розумію. Дивіться, людина викрадена, да?
Ну,
А ви кажете, ми ще не спішимо, ми ще подамо, ми ще подали, кінець тижня, а потім вони, ми зараз поїдемо до них з ухвалою, вони скажуть, а в нас ще нема. Ми шукати будемо з понеділка, бо в нас робочий день ще не почався. Тобто людина викрадена почекає, да? Це як? В неї погрози є, є загрози життю, викрадена. А ви кажете, та ми ще не спішимо, ми ще не подали, а вони ще не відкрили.
дивіться, я вам не кажу, що ми не спішимо. Я вам кажу,
Дивіться, а суддя, от суддя Стрельбицький, що він на то каже? Він в себе чи де він? Я би хотів знати, от...
ну, він знаходиться на робочому місці.
Так, на робочому. Дивіться, ви секретар, правильно?
Так.
Тобто ви отак халатно відноситеся до викрадення людини, що ви ще не спіша сьогодні тільки подали п'ятого рішення, шостого повний, сьомого тільки подали, кінець тижня затягнули, ті зараз кінець тижня відкриють і скажуть, а ми ще не встигли, бо у нас за чотири години ще не прийшло. Це як розуміти?
Це ми в якомусь дурдомі чи цирку, це, це ж не з мішком картошки відношення. Це по поводу людини, ви в курсі?
Ну, я розумію.
Ну, так що ви розумієте? Чому так затягуєте?
Чому затягуємо? Ну, дивіться, ну я ж вам, е, я ж вам дала відповідь, іншої відповіді в мене немає.
Ну як чому затягуєте? Рішення було коли? Ви знали, що це по поводу людини?
шостого числа був повний текст.
Да, ріж повний, да. Чому зразу не відправив?
Вчора було передано на кур'єру, сьогодні він завезе туди.
Він хай собі везе, ви електронне сповіщення мало бути, правильно? Дайте мені роздруковку, чому.
Так, ну я вам кажу, що, е, ну дивіться, по-перше, офіційно вони мають отримати завірену копію ухвали з мокрою печаткою суду.
Ну. Правильно. Так. Скільки днів це буде тривати, поки бумажки пройдуть, а людина викрадена
Ну я ж вам кажу, що сьогодні вони це отримають.
сьогодні? Вони скажуть, да.
Сьогодні е, буде пере...
Потім вони скажуть, що це нам пізно прийшло із-за вашої вини, тому що витяг не дадуть. Тому що шукати будуть пізніше, коли буде витяг. Це що за робота така? Що це от за відношення? П'ятого суд, сьогодні сьомого, і з десятого ми почнемо шукати. Тобто то, що загроза життю е, журналіста, людини, яка працює журналістом, розслідує в економічних цілях якісь розслідування по, по поводу Садового, по поводу е, мерії. А людину шукати будемо пізніше, бо кур'єр запізнився в пробках. Кінець тижня він не встиг, у вас там щось кнопка не нажалась, вони запізно відкрили, ще не це. Добрий день.
Добрий день.
От, ви тут, напевно, я бачив у вас е, відео Стрельбицький, да? Напевно, хто ви?
Слухаю вас.
Да. Дивіться, от рішення було вами прийнято, да?
Так.
п'ятого числа про викрадення людини.
Так.
Ш...
Не про викрадення людини.
Е, а як?
А ви хто?
А?
А ви хто?
Людина.
Ну, я людина.
Да.
І...
Ви людина? А, ага.
Та я.
А мені суддю треба Стрельбицького. Хто приймав рішення?
Я вас запитую, хто ви такі, щоб я знав, з ким я спілкуюся.
Людина. Ну, я хочу знати, з ким я спілкуюся.
Ну, я вам сказав, хто я.
Та чекай, ну, це табличку ви показали.
От.
А ви хто?
Так. От це моє прізвище.
А, табличка ваше прізвище, да?
Так.
А ваше прізвище?
Все написано там.
Віталій, ага, Віталій Стрельбицький.
Так.
А хто ви?
Там написано.
Так, там написано, а ви хто?
Там, там написано?
Та то да хай собі написано, ви хто?
Так. Що ви хотіли?
Дивіться, ну, якщо то вами прийнято, бо по відео бачив, що то ви вроді би, хоча ви не представились, е, прийняли рішення по поводу викрадення людини, так?
Угу.
Правильно, правильно.
Я не знаю, що у вас в руках. Так, далі що?
Е, витяг за п'яте число, номер витягу е, ухвала чотириста шістдесят один, е, дріб шістнадцять дев'яносто, дріб двадцять п'ять. Тобто йшлося, мій товариш подав, що викрали людину, прийняли рішення.
Що ви хотіли?
Дивіться, оце рішення по поводу викрадення людини ще не дійшло до виконавця. Тобто, крім того, що поліція не виконала вимогу, прийшлося йти в суд і викрадення людини зобов'язати через суд, тобто вони викрадення людини не вважають.
Що ви хотіли? Я вам задав просте питання.
Чому ухвала не дійшла? Чому ще...
Я не знаю, чому ухвала не дійшла.
От секретарку ми прийшли запитати.
Запитайтеся у пошти.
А при чому тут пошта?
Ми виконали
Вона каже, ми ще тільки секре... сьогодні подали. Тобто з п'ятого числа тільки сьогодні подали. Це мішок бульби шукати що? Сьогодні кінець тижня, з понеділка вони будуть шукати, бо їм треба указати, але вони ще кінець тижня не йшло. А людина хай викрадена буде, її загроз.
все, що треба було по процедурі, ми виконали.
Ну. Ні-ні, дайте мені роздрукувати.
Все, що було по процедурі, ми виконали.
Чому з п'ятого числа ухвала не виконується?
Я вам ще раз кажу.
Ні, кажу, ще не виконується. Ще не дали розпечатку електронну.
Дивіться, я ж вам, я ж вам дала відповідь. п'ятого числа був короткий текст, шостого числа був повний текст.
Да, от, от послухайте. Да, це от. Так, чому шостого не передав?
Вчора було передано кур'єру, який сказав, що сьогодні буде завезено їм.
А, є електронне сповіщення, дайте мені електронне. Так.
Ну ви ж розумієте, що їм потрібна завірена копія ухвала з мокрою печаткою.
Правильно, дивіться, дивіться, рішення п'ятого, вони тільки бумажно це, а людина сидить затримана
Вона буде отримана ними сьогодні.
Значить, е, вам дали відповідь на ваше питання.
із погрозами. Ні-ні, електронну відповідь.
На цьому наше спілкування, я вважаю, завершене.
То ваше, добре, до побачення.
І секретар, і секретар судового засідання займається своєю службовою роботою.
Секретар, мені відповідь. Елек... Правильно, службове це, мені відповідь електронну, чому ухвала ще не попала на місце.
Ви не...
Я ж вам дала відповідь, передано кур'єру.
Ну, дивіться, щоб ви розуміли, ця людина, це я перед вами, яку викрали, я сам вийшов звідти, бо тому що слідчі органи не вважають, бо їм треба через суд вказати носом, тикнути, що викрадене загрозою людина працює журналістом в інтересах держави, розслідує злочинні дії мерії, Садового, Малюка, прочі, викрали. Я сам, мені друзі помогли вийти, товариш свідчення дав, ви прийняли рішення п'ятого, сьогодні яке число? В них ще навіть рішення нема, а мені вже ще погрожують, в мене життя погрози йдуть. Це що за виконання, затягування?
Значить, суд...
Дайте мені електронне сповіщення, де зараз справа, ухвала.
Дивіться, я вам кажу ще раз, що для них
По-перше, на, я перепрошую, Юля, почекайте.
Ну.
Ви не є учасником процесу. По-перше, ви не є учасником процесу.
Я ви... Мене викрали. Ви хто?
Ви не є учасником процесу.
Представтесь. Ви табличка чи ви хто?
Я вам ще раз кажу, ви не є учасником процесу і хамити мені не треба.
Ну. А хто вам хамить? Я запитав, хто ви?
Я вам ще раз кажу, ви не є учасником процесу, я не знаю, хто ви такі, тому я вам повідомляю, що оскільки ви не є учасником процесу, ніхто вам інформації,
А ви хто? Людина, ви що не бачите? Я вам я вас, я вам говорю, я вас оповіщ... я вас оповіщаю. Дивіться, прийшов мій товариш, який подав, і дали йому ухвалу, що мене викрали. Ми...
вашому товаришу вручили ухвалу? Він отримав, він має право отримати ухвалу.
Відповідь, де ухвала. Ми приїхали, дивіться, слідчі органи, вони не шукають. Мені йдуть погрози.
Ще раз вам поясню, вашому товаришу дали ухвалу, він є учасником процесу, він скористався своїм правом, ми йому вручили ухвалу.
Ну, що? І да, і що? І що? А мені що робити? Мені погрожують.
Я не знаю, хто ви такі.
Людина, ви що, не бачите?
Ви не є учасником процесу.
Давайте не путайте, ви не сприяйте слідчим органам, ті, що не роблять нічого.
Я нічого не плутаю. Я нічого не плутаю.
Мені йдуть погрози, вам товариш заявив, що мене викрали.
Я нічого не плутаю.
Мені помогли друзі, не слідчі органи звідтам вийти.
Ви повторюєтесь.
Ви, а ви не чуєте, ви мене викручуєте.
Я вам ще раз говорю, що ви не є учасником процесу, а я не...
Що ви говорите? А хто я є для вас тоді? Мене викрали. І ви сприяли, вроді би рішення прийняли, що викраденого потрібно не йти сприяти. Бо тому що я розслідую злочини мерії, Садового самого безпосередньо, Малюка проти того. І мене із-за того викрали. І зараз мені погрози життю. Я, ми поїхали зараз в управління, яке має вашу, ваше рішення, якщо це ваше, виконати, а воно, оказується, ще не в них з п'ятого числа. Чому? Чому мені погрози далі? Мені загроза життю. Я розслідую в ваших інтересах вже державні інтереси.
Вам дали відповідь на поставлене питання.
Ну, мені відповідь бумажна.
Що з цього вам не зрозуміло?
Треба відповідь, чому не ухвала ще не в них? Чому витяга нема?
Що з цього не зрозуміло, що вам відповіли.
П'ятого ви прийняли, чому сутка пройшла і я витягу не бачив?
Це рішення там написано, коли буде повний текст. Ви його читали?
Шостого.
Шостого, так.
Да, далі. Сьогодні яке?
Шостого числа його передали.
Ви кажіть, коли воно прийшло?
Що вам показати?
Відповідь електронна. Елек...
А хто ви?
Немає відповіді
А чому немає відповіді електронної?
Значить, послухайте.
електронної. Я вам кажу, що немає
Завжди електронна була.
Значить, послухайте, ви не є учасником процесу,
електронної відповіді.
Ви не путайте, ми не бумажка перед вами.
нічого вам показувати.
Викрали людину, а не мішок бульби.
Добре, ви мені, ви на мене голос і не підвищуйте.
Що? Та яка, до кого я підвищую?
Ще раз вам говорю, це перше.
Я ви, ви, ви перекручуєте.
Вам дали відповідь, ви прийшли, задали питання?
У мене загроза життю, я прийшов зі своїми інтересами.
Ви прийшли, задали питання, вам дали відповідь.
До кого? Ні, відповідь має бумажна.
Все. Ви, відповідь була вичерпна.
Дивіться, завжди була відповідь в електронній формі. Роздруковка, що такого-то, такого-то передали, такого-то отримали. Я хочу просто...
Я не знаю, де завжди і в кого була відповідь. Вам дали відповідь усну на поставлене питання.
Завжди в всіх судах. Мені усно не цікаве, дайте відповідь.
Хоча ви не є учасником процесу. От є учасник процесу, він отримав рішення.
Давайте не пут. Да, він прийшов, йому задурили мозги, що це?
Ви, ви рішення отримали?
Дивіться, де? І що далі?
Ви отримали рішення? Будь ласка, він так само має право пред'являти це рішення до особи, яка його інтерес...
Да, і що? А я... Ви дивіться, ви таке враження, що сприяєте злочинцям.
яка інтересів якої воно стосується. Я виконую свої обов'язки.
От виконуйте, дайте мені відповідь, чому ухвала шостого числа не руки не попала і, і сутка пройшла.
Вам дали відповідь.
І це... Яку відповідь?
Ви почули її, повторювати не буду.
Офіційну. Тобто ви згідні того, що затягування йде з ваших інтересів, що ще бумага п'ятого прийнято, вже два дня вашим відомством тягнеться, а мені йдуть погрози.
Ви почули відповідь, повторювати я вам не буду.
Ви теж почули, якщо зі мною що станеться, безпосередньо ви будете разом з секретаркою винуваті в тому, бо тому що мені йдуть погрози. І ви це рішення приймали, а ви не сприяли, це не мішок бульби викрали, це мене. І мені друзі помогли, а не правоохоронні органи, які мали виконати це все. І мені йдуть загрози.
Ви завершили? Ви завершили?
Ви почули?
Ви завершили?
Ви почули, ви службовець будете служити правильно.
Я вам ще раз.
Я добиваюся, щоб в інтересах держави і ваших, щоб зарплата попала, іменно розслідували злочинні дії Садового, і Малюка, і всіх.
Угу.
Для вас, щоб зарплата була, буде вам аугу, якщо зі мною що станеться. Ви дивіться, я вас попередив. Рішення мені дайте електронне, чому бумага не пустила. Кінець тижня, хто мене,
Ще раз вам говорю,
Дивіться, вам
хто ж, хто
не,
надали відповідь два
злочин?
ви не є
рази.
Ви не путайтеся, мене, мене викрали без...
учасником процесу, я вам повторюю. І ви не плутайтесь, і ви не плутайтесь.
Тобто ви сприяєте.
Є учасник процесу, він отримав, він скористався своїми правами в повному обсязі.
Ви не з'їжджайте. Ви не з'їжджайте. Дивіться, вам надали повноваження не настільки великі, щоб ви могли дозволити шуткувати з тим.
Все. Не заважайте працювати. А хто тут шуткує?
Ви шуткуєте, чому шостого числа не передано?
Я не розумію, про що ви говорите.
Дайте відповідь, чому не передано.
Я вам дала відповідь.
Тобто ви відмовляєтеся пояснити, чому шостого не передано, чому ви п'ятого прийняли рішення, у вас була максимум доба передати, в них максимум доба витяг дати і викликати. Чому ніхто не викликає, чому під ризик ставити моє життя? Хто вам надав такі повноваження, що ставити життя людини більше, ніж повноваження якихось там органів? Я вас по-нормальному, по-людськи запитав.
Я вам По-людськи відповів.
Ну, мені йдуть загрози.
Я вам по-людськи відповів.
Чому на виконання в них нема тої бумаги? Чому вона у вас ще висить?
Скаржник, учасник процесу, отримав.
Причому тут скажу, ну, так, на руки бумажку.
Не перебивайте мене, будь ласка.
Де ви, ну, да, давайте відповідь, да, давайте.
Ви ж задаєте мені питання. Ну не перебивайте мене, будь ласка. Скаржник має право звернутися зі скаргою. Він звернувся зі скаргою, він отримав судове рішення, судовий розгляд.
Ну, так. І що?
Відбу... Не перебивайте мене.
Ну, та говори давайте.
Суд... Ви дозволяєте мені говорити чи що?
Так, дозволяю.
Я не збираюся в такій манері з вами спілкуватися. Я вам поясню один раз, більше я з вами спілкуватися не маю бажання.
Тому що мені погрози йдуть, я не можу. Все, добре, кажіть.
Значить, скаржник звернувся до нас, він був в судовому засіданні, він отримав судове рішення.
Ну. Ну.
Це судове рішення він може пред'явити як самостійно, так і отримати його в приміщенні суду. Він отримав це рішення в приміщенні суду у спосіб, визначений законом. Це рішення скеровано у спосіб і строки, визначені законом, до суб'єкта, до якого воно адресоване. Суд виконав свої обов'язки в повному обсязі.
Відповідь.
Ніяких електронних повідомлень не учасникам процесу законом не передбачено.
Завжди було. Чому ви затягнули на...
Якщо у вас є якісь інші дані з цього приводу, ви можете звернутися до нас в письмовій формі, а не заважати працівникам здійснювати свої службові обов'язки на даний час.
Е,
На цьому все.
все, дивіться, все, все сказали.
Я більше з вами спілкуватися не маю бажання.
Дивіться, чому ви затягнули на вихідні дні, і ми зараз приїдемо туди, де вони мають виконувати, кому ви вказали, і чому вони зараз нам в кінці тижня скажуть, а в нас ще нема, чекайте до понеділка.
Ніхто нічого не затягнув.
А як? А чому у вас воно висить ще?
Я не знаю, що, про що ви говорите.
І чому в всіх судах є електронне сповіщення, а у вас кур'єр? Чим вас відрізняється від інших?
Я не знаю, про що ви говорите, ще раз вам говорю.
Ви не знаєте? Тобто, чому ухвала у вас висить ще?
Да. Про яке затягування ви говорите, я поняття не маю.
Чому ухвала в них на невиконання? Чому ще до нас не подзвонили?
Ви не є учасником процесу, скільки вас вам, вам разів це сказати.
Мене викрали, людину безпосередньо.
Ви не є учасником процесу. Ви мені зараз демонструєте рішення, наскільки я знаю.
Ви щось не... Ви за кого рішення прийняли? За людину, яку викрали. Я сам звідти вийшов, поки ви бумажки селете туди-сюди, я вже сам. Але мені йдуть загрози заказчик, від заказчиків. Ви усвідомлюєте, що я говорю чи ні? Чи ви бумажки в голові тільки? Учасник, не учасник, мене викрали.
Я відповів на ваше питання.
Тобто ви згідні з тим, що я говорю.
Я відповів на ваше питання.
Тобто, якщо зі мною що станеться, ні, ви не путайте, ви відповідальність взяли на себе.
Не треба перефразовувати і формулювати за мене мою відповідь.
Якщо зі мною що станеться, безпосередньо, мої рідні, близькі і всі, я зрозумів, да.
Так. Я ухвалив рішення і взяв на себе відповідальність. І беру на себе відповідальність за це рішення.
Тому ви маєте, чому до виконання ще не призначено з п'ятого числа? Якщо ви ухвалили п'ятого, чому ще сьомого я гуляю, до мене ніхто не подзвонив і не затримав тих, хто мене заказав. Я хочу вказати.
Чому сьомого числа ви гуляєте, я не знаю.
Бо тому що я мені...
А суд виконав свої обов'язки у спосіб, визначений законом.
Да. Чому не передали? Чому не виконують? Я питаю, чому?
Ще раз вам говорю, все, що треба було.
Чому вказівка ваша не виконується? Чому вони не виконують? Чому ви маєте вказати, але вони ще не знають про то, бо вони і так бездействують. І мені під загрозу. Заказчики ще на свободі. Чому Садовий на свободі, мені цікаво? Чому оті, кому ви вказали виконати цю вимогу, я, я хотів дати поя... роз'яснення по суті, що мене заказав безпосередньо і Садовий, і Малюк, і всі. Я хотів те прийти, а я не маю куди, бо мені скажуть, ухвали ще нема.
Я не веду засідання в приймальні.
І ще раз, вам відповідь надали усно.
Я розумію, тому чому від... Тобто ви рахуєте це повноцінно.
Прошу не заважати працювати працівникам.
Тобто ви... Е, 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 я вказую, дивіться, мені йдуть загрози.
Не тлумачте за мене мої відповіді. Я вам відповів все те, що сказав. Все.
За те, що ви затримуєте, не дай Бог, що зі мною станеться провокації, ви безпосередньо також відповідаєте.
Так?
Якщо ви відмовляєтеся зараз надати відповідь, чому нема е, в поліції ті, що ви видали це.
Вам, ви отримали відповідь. Вона вичерпна.
І що від...
Вона вичерпна.
Ні, то не вичерпна. Бо ма...
Якщо вам щось не зрозуміло, ще раз кажу, ви отримали відповідь.
ухвала мала бути в них ще вчора. Або максимум сьогодні ми хотіли поїхати, запитати, чому не виконується.
Ви отримали відповідь, не заважайте, будь ласка, працювати.
А ви, ви погано працюєте, я з вас запитаю ще Баргільдії, чому ви собі так дозволяєте говорити.
Я, здається, культурно з вами спілкуюсь. Так?
Якщо ви врахуєте, що це у вас відповідь вичерпна і що нема ще на виконання, ми хотіли зараз туди заїхати.
Всього доброго, до побачення.
Да.
Я відповів на ваше питання. І працівники так само.
Ні, не, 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 я рахую, що це злочинна відповідь.
До побачення.
Щоб ви знали, коли зайти за тим відповідь? Коли це буде?
Вам відповіли на ваше питання.
Ні, ще не от зараз, секунду.
Якщо вам щось не зрозуміло більш детально, не, не заважайте, будь ласка, секретарю працювати.
Все, не перебивайте. Зараз секретаря, секретар відповідає. Да, як не заважає.
Я відповідаю за неї.
Коли буде? Все, ви, що?
Значить, ще раз кажу.
Коли відповідь буде в них, в поліції, щоб я зміг їм свідчення дати?
Якщо що, значить, вам повідомили, коли було надіслано, в який спосіб було надіслано.
Коли? Да. Ну.
Якщо вам треба більш детальну відповідь, звертайтеся до наших колег.
Та коли відповідь, коли мені знати? Щоб мені погрозили, щоб я міг в безпечному місці бути.
Вам перед... Вам повідомили, що кур'єр передав цю відповідь до адресата.
Ну. Так, коли буде?
Все.
Мені ж цікаво.
Коли
В якій годині?
Сьогодні, я ж вам вже повідомляла, що сьогодні.
Мені знати, що поліцію коли заїхав, коли сьогодні? Сьогодні ді...
Ну я не можу
у вас на руках судове
розтяжи.
сказати, в котрій годині
Ну і що?
рішення, ви так само можете з тим судовим рішенням
саме.
Я в них вже не раз був, вони кажуть, нам не прийшло, а то неофіційний, нам не цікаво.
знайомитися.
Вони так відповідають.
У вас є, п- п- я перепрошую, у вашого колеги, друга, товариша, у вас відповідь з гербовою печаткою? Гербова печатка, рішення з гербовою.
Ну, зараз ми їдемо туди, побачимо, що вони скажуть.
Все, будь ласка, всього доброго.
Якщо вони будуть суперечити і скажуть, ми чекаємо офіційно, це не ваш...
Ваш, ваш товариш отримав відповідь з гербовою печаткою.
Я вас почув. Я...
До побачення.
Да, просто мало бути це. Все, якщо щось, ми вернемося. Щасливо.